Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Так, зараз зима, потихеньку збиваємо рамочки. Заказав рамочки з Ековулика. І що хочеться сказати. Опять косяки Ековулика. Може, порадьте, будь ласка, якогось іншого виробника, надійного, який може там плюс-мінус така сама ціна, може там на копійок п'ятдесят дорожче, може на якусь гривню, але якість буде відмінна. В чому проблеми цей раз? От збиваю я рамки, і от є отакі от, так сказати, ступеньки. Якщо розвернути з цього боку, з цього боку все чітко. Тобто тут все чітко обрізано, тут обрізано. Неякісно. Тобто в чому проблема була, напевно, отут, я так розумію, спочатку сильно прорізали, поняли, що фуфло, чи якось, я навіть не знаю, чи може це навіть не дорізали. Ну, не розумію. І так от, це поки що перша пачка, раніше такого, скажу вам, не було. І потім виходить отака от ситуація в нас, якщо зараз тут ось. Так, бачимо, да? Щілинки. Ось у нас так, сфокусуйся, давай, зараза. Так, зараз розфокусуємося. Оп, оп. Угу. Ну, логіку побачили, да? Тобто, якщо подивитися тут зсередини, ось, о, бачимо, коротше, якість. І з пачки таких було штук, навірно, тридцять п'ять сорок це точно було, а то може і половина. Плюс, ну, я таке вже, вже не, не рахую, да, от на пачку десь отакі от штуки три можуть попастись. Ну, це, це таке, це мелочі житті, а от буває в нас попадається от така от штука. Або отут недопил, да, і коли ми вставляємо сюди, бачимо, да, якщо ну, от пів доски може не влазить. Ну, це вершок, але внизу так само. Але це ще добре. Буває, що взагалі такий маленький пеньочок, ну я вже їх повикидав, я їх не колекціонував, да? Або е, в половину так зрізано, половину тонша. Але якщо вони, я пробую їх на міцність, нормальні, я їх лишаю. Або тут може бути колишній сучок, як тут, але там ще хуже. Просто береш так пальцем, щолк, єсть, готовченко. До побачення. Тобто такі от косяки є. Або може бути не в розміру тут обрізане. Такі теж були, я їх повикидав. Хочете вірте, хочете не вірте. Хто працював за Ековуликом, той знає. Беру постійно другий сорт, але я думаю, в першому сорті таке буде. Взяв цей раз з дирочками, задовбався крутить шуріком. Думаю, вже куплю і не буду паритися, але то ж я такий же ж суперперфекціоніст. Право-вліво мене це роздражає, якщо десь уходить.
Але я вже до цього звик, то що шурупаном, коли сверлиш, теж буває уходить дірка. Але в дадановських рамках було прям таке, що прямо аж десь, десь отут дірка могла бути просверлена, або ще до краю. Ну, коротше, я не знаю, чому так. Але чомусь так буває. Але вважаю за таку ціну, ну от, скільки от позбивав, да, це поки що двісті рамочок зробив. Е, тобто, то поки що більш-менш працює. До речі, кондуктор теж непоганий, рекомендую. Все привчився, все чітко, все, якщо навіть не швидко, то набагато зручніше. І ще одне от по кондуктору, да, поки сказав за кондуктор, ось якщо ми ставимо тут, то відстань отут у нас буде отака. І приводиться, доводиться кожен раз оце, доводить його сюди, і потім вже бить скобу. Так, і що хотілося ще сказати з приводу рамок. Бувають, от зараз викину, та у нас планочка. Ось, може бути отак в товщину спиляно. Ну, це не дуже критично, але вушко може одломитися. Да? Ну, якщо можна в брачок вкинути, я поки що вкидаю. А далі. Е, хочеться сказати за плюси ековулика. Е, єдиний плюс, ну, тобто це ціна, да, ще не єдиний плюс. Колись був випадок, е, оця нижня планка, я замовив був тоді, по-моєму, щось тисячу рамок, і, ну, кожен же ж ти їх не переміряєш, да, на пошті забрав та й до побачення. І прийшло время, беру, я ще тоді збивав не кондуктором, а руками. Е, беру, збиваю, тобто не збиваю, приміряю, щось десь кут не витриманий дев'яносто градусів на крутив, крутив, та що ж таке. Думаю, візьму нижню планку із другої пачки. Беру, підходи, думаю, о, кладу одну планку до другої отаким чином, дивлюсь, а оця планка, та що в мене була, не підходила на сантиметр довше. Що робить? Дзвоню в Ековулик, замовляю в них рамки і кажу: любі друзі, така ситуація, ви вислали мені нижня планка не така, як треба. Вони кажуть, скільки? Кажу, ну, пачка сто штук в них, все хорошо. Кажу, яка, що, що буде по оплаті? Вони, нічого не буде. Кажу, прекрасно, а старий мені, кажу, вам як відправляти чи не відправляти? Та ні, не надо. Кажу, тобто це безплатно? Ну, да, це типа наш косяк, ми вибачаємося, все, нічого не надо. І прислали мені пачечку планочок, за що їм дуже дякую. Я, звісно, цим, як би сказати, не зловживаю. Був косяк, я виправив, вони виправили. Якщо я міг би сказати, що ще ви мені там десять пачок всі фуфлижні прислали, але цим не займаюся. Да? І от такі от невеличкі відходи залишаються. Може бути десять штук з пачки, може бути п'ятнадцять, може бути один, може бути ні одного. Ну, тобто кожен раз, але е, раніше не попадались такі укорочені. Е, може бути е, вибірка, оця вибірка, наприклад, да? Отут повністю врівно, а отут дуже сильно вибрано. Я не знаю, як вони так роблять, але бувають такі випадки. Зараз не покажу. Ось, наприклад, є два явних кандидата. Щоб подивитися, це вже валялися. Ось, о, прямо тут прямо аж видно, наскільки воно недороблено.
Так, таким чином, да. Хоча з іншої сторони, просто походу, та ні, не коротка ж вроді би. Чи коротка? Ні, напевно, просто більш всього, що закоротка була. Я не знаю, яким чином вони роблять, але маємо, що маємо. Ну, поки що так. Працюю далі. Скажу далі свої враження. Всім добра.